Песня у Черного моря.
Одеса. Фантастичне, неповторне українське місто. Свою позицію Одеса продемонструвала у 2014 році, коли одесити не пустили в місто руську весну. І зараз Одеса гідно тримає удари російських окупантів з моря. Одеса – це Україна. Хто думає інакше, нахуй з пляжа, як кажуть на Аркадії. Але є ті, хто народився в Одесі, але зараз сидить в Москві і робить вигляд, що нічого не відбувається. Тож зараз топ-5 одеситів-зрадників. Я имею вам кое-що сказати. Поїхали. П'яте місце. Кирило Туриченко. Знаєте такого? Він одесит. До речі, колись він навіть був бойфрендом Тіни Кароль. А до початку війни, в 2014 року, він намагався підкорювати Москву і в той самий час знімався в різних українських шоу. На кшталт «Останній герой на ICTV». Це коли зірки живуть на острові, їдять тарганів, і їх постійно щось кусає. Але Кирило на зло нам вижив і в 2013 році став учасником гурту «Іванушки Інтернешнл». І тепер, попри те, що Кирилу вже 40, він все одно наймолодший в групі, бо рудому і престарілому качку вже по 60 років. І Кирило там співає «Тучі, як люди», при тому, що з 17-го року учасникам цієї групи заборонено в'їзд в Україну через гастролі в Криму. А з початку повномасштабного вторгнення Кирюша так взагалі обмежив коментарі від українців на своїй сторінці. 27 лютого єдиний пост по темі типу «Всі ми браття» і, звичайно, жодних слів, таких як війна, і тим паче жодних слів про те, хто цю війну розпочав. Цитую Кирила Туриченко. Единственный язык любви и поддержки, на котором я сейчас могу говорить, это моя музыка. Больше всего нам хочется жить в мире, где не существует агрессии и насилия. Кирюша, ти ***нувся, якого хуя ти тоді живеш в Росії, бо Росія є амбасадором агресії і насилля. Ну а після цього потужного посту більше жодного слова про війну. Зараз він не публікує пости підтримки рідному місту, Одесі, а публікує графік концертів Южно-Сахалінськ, Краснодар, Хабаровськ, Владивосток. Ну, коротше, Туриченко такий чистий поц, як би сказали в Одесі. Туриченко разом з Іванушками іде в жопу.
Мы уже в дороге.
Або в Хабаровськ, що в принципі одне й те саме. У Чорного моря. Четверте місце. Джиган. Сраний репер. Народився в Одесі. З одного боку, чесно скажу, я тішуся, що цей австралопітек живе не в Україні, бо нахуй надо. А з іншого боку, у цього єбанутого накачаного апосума більше 5 мільйонів підписників в Інстаграм. А він там про війну жодного слова. Там тільки Мальдіви і люкс життя.
Поки Одеса сиділа без світла і води, та ще й під обстрілами. До речі, зараз сторінку Джигана видалили, бо навіть Інстаграм з***ся дивитися, як він постить всяку відверту хуйню. Джиган іде нахуй, бо ж це для нього більш прийнятний варіант, ніж отримати піздеї десь на молдаванці в рідній Одесі. Людина без мозку, а ще, що найстрашніше, людина без батьківщини всередині. А це вже ну ніяк не виправиш. Тому Джиган... У Чорного моря. Номер 3. Нонна Гришаєва. Популярна акторка. 51 рік тому вона народилася в Одесі. Чим, до речі, вона постійно кічилася у всіх своїх інтерв'ю. Так от, народилася вона в Одесі, щоб зараз, коли її місту дійсно потрібні голоси всіх відомих одеситів, вона завалила ручку і мовчала. Точніше, не так, в неї є вислови про війну, але краще б, чесно кажучи, мовчала. Ось що вона сказала про війну. Увага, цитата. Вона заявила, що любить і тата, і маму, і не хоче, щоб тато бив маму, при тому, що вона його зрадила. Тобто, давайте поясню, тато – це, певно, що Росія, мама – Україна, і Україна зрадила Росії, ну, не знаю, з Америкою, певно, про що говорила Нонна Гришаєва. Друзі, давайте так, я дуже прошу, хай ваші діти ростуть в нормальній атмосфері, щоб в них в голові не було такого кисіля, як у Нонни Гришаєвої. Тому Нонна Гришаєва, блін, соромно зізнатися, але дійсно була відомою одеситкою. Нонна, іди нахуй. Отже, номер 2 в нашому рейтингу одеситів-зрадників – Стас Костюшкін. Ну, ви що, це престарілий качок з гурту «Чай вдвоєм». Йому вже також за 50, він досі качається, але тестостерону на щось чоловіче в нього, на жаль, не вистачило. Бо єдине, що він сказав про війну, яку розв'язала Росія, було «нечего сказати». Це він сказав на другий день війни. Він, до речі, запостив вірш. От послухайте.
Я взрослый дядька, так хочется, чтобы как в кино бац, и война закончится. Ну, что молчишь?
Помітили, він тут навіть війну назвав війною. Тобто була надія, але потім він, як то кажуть, обрав сторону. Ніякого співчуття, ніякої допомоги. Ось цікаво, на який день війни цей його друг з вірша, друг з Києва, послав Костюшкіна. Нещодавно Костюшкін відригнув наступну геніальну думку. Увага, що він розказав про війну. Большая ошибка в том, что Украина и Россия поделились. Вот Украина заболела, но она считает, что заболела Россия. Тобто, давайте ще раз, для Костюшкіна ми всі захворіли. І вони, сука, прийшли нас лікувати. Завдяки таким, до речі, як Костюшкін. Ось такі думки від одесита, нагадаю, на прізвище Костюшкін. На жаль, у людини з такими великими м'язами виявилися такі маленькі яйця. Тож Костюшкін ось пляжа.
Мы, кстати, недавно были.
І ми переходимо до номеру 1.
<laughs> В нашому рейтингу, так, ви вгадали, це Регіна Тодоренко. Регіна – ім'я нарицательне. Так, я знаю, що ви зараз кажете, що набридла ця Регіна, чого ви до неї пристібалися? Так, я розумію. Але об'єктивно вона переможеця в цьому рейтингу топ-5 мерзенних одеситів. Бо вона з цієї п'ятірки має найбільшу популярність на Росії, на болотах, і в неї дійсно величезна популярність там, і при тому величезна кількість друзів, принаймні була як в Одесі, так і в Києві. Ба більше, її батьки ніби досі знаходяться в Одесі. І, наприклад, в той день, коли ракета вбила молоду родину в одеській багатоповерхівці, Регіна постила в себе опитування на кшталт, яку сукню їй сьогодні обрати. Це срака. І, звичайно, для всіх її шанувальників в Україні було величезним шоком її мовчання. Я не хочу ображати її, хоч в кінці цієї розповіді про неї, звичайно, вона буде послана на, але це в кінці. А до того, давайте зрозуміємо, так, Регіна тупенька, так, вона жертва аб'юзу свого чоловіка-путініста, так, вона боїться втратити те, що здобула там, в Росії, але все це ну ніяк не може виправдовувати підтримки цієї страшної війни. Її мовчання – це нові жертви серед українців. Мовчазна підтримка страшніша за тупу пропаганду. Регіна, яку так любили українці, один з головних символів нового гібридного руського мерзенного міра, де ти можеш непогано існувати, якщо просто закриєш очі на геноцид і вбивства, станеш частиною системи, і в тебе все буде добре. Як у Регіни Тодоренко. Можете перейти в її телеграм або почитати новини про неї. В неї дійсно там все дуже-дуже непогано.
Гуляю по Астрахани, возле ЗАГСа вот.
Регіна – це чудовий приклад, що стань частиною системи і в тебе все буде добре. Так, Регіна вже ніколи не повернеться додому, в неї його просто немає. Ні, в нього там не влучила російська ракета, вона його просто просрала. Точніше, не так. Вона свій дім, свою Одесу обміняла на рублі. Тож Регіна, якщо коротко, іде. Я дякую кожному одеситові, який зараз боронить нашу країну. Я дякую кожному, хто допомагає в тилу. Я дякую Одесі за те, що вона в нас така є. Одеса гарна, тепла, смачна, солона, ошатна. Одеса – це не просто місця і вулиці. Одеса – це люди без Джигана і без Регіни. Донатьте на ЗСУ, не будьте поцами. Слава Україні!